Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухалась Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старосте, бояре, Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. І не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила.